За три роки повномасштабної війни Кривий Ріг зробив суттєві кроки до власної енергонезалежності. Один із напрямів – встановлення систем гарантованого електроживлення у бюджетних закладах. Нещодавно така гібридна сонячна електростанція з'явилася у дитсадку номер вісімдесят вісім Довгинцівського району. Вона покриватиме до третини річного споживання електроенергії закладу.
В цьому році ми встановлюємо більш ніж шістдесят комплексів, таких сонячна електростанція, інвертор і акумулятор накопичувальний на об'єкти освітньої та соціальної сфери. Чому? Тому що, перше, це реальна енергонезалежність, можна так сказати, при час відключень, блекаутів. По-друге, це ну, добра економіка. От в цьому садочку на Східному економія двісті тисяч гривень на рік. Це досить гарні гроші, які можна витратити краще на ремонти чи на щось інше.
Зведення сонячної станції стало можливим завдяки проекту «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», що реалізується у співпраці з міжнародними партнерами.
Агенцією «Проман» і Державною агенцією з розвитку «Люксдев» за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург змонтована гібридна сонячна система. Це тридцять кіловат потужності по фотоелементах на покрівлі, гібридний інвертор тридцять кіловат та сорок кіловат акумуляторна батарея. Завдяки цьому проєкту на цьому закладі буде економія коштів на оплату електроенергії та також під час блекаута буде працювати укриття.
Нині у вісімдесят восьмому садку виховуються майже сто сорок дітей, три групи загального розвитку та сім для дітей з особливими потребами. За кошти міського бюджету тут відремонтували укриття на двісті п'ятдесят місць.
З десятого року дошкільний заклад працює над проєктом енергозбереження. В нас зроблені і рекуператори поставлені, в нас є геліосистема, яка працює у нас з дев'ятнадцятого року. Я вам хочу сказати, що вона себе оправдала. І ми постійно з централізованим гарячою водою. Сонячні панелі, які нам встановили, будемо дивитися. У мене дуже багато на них спогадів і те, що про них пишуть, про них кажуть, їх і рекламують. Ми дуже хочемо, щоб воно в нас таке було. Але в нас є і генератори, в нас повністю харчоблок підключений до генераторів. Ну, ми повністю можемо функціонувати, якщо, не дай Бог, що.
Цьогоріч сонячні електростанції з'являться на дев'ятнадцяти закладах освіти, трьох дитячо-юнацьких спортшколах, семи закладах культури та двох медичних установах. Також їх встановлять у двадцяти одному дитячому будинку сімейного типу, ресурсному центрі та на одній адмінбудівлі. Загальна потужність нового енергетичного комплексу перевищить один мегаватт. Окрім цього, два великі медзаклади міста отримають сучасні джерела безперебійного живлення для роботи бомбосховищ. А ще три дитячі будинки сімейного типу, що розташовані у квартирах, матимуть портативні зарядні станції «Екофлоу». Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.